Розділ 14. Страждання в духовному житті. Пункт 1. Проблема зла. Зазвичай ми називаємо стражданнями те, що переживаємо як неприємне, трагічне або як утрату. На жаль, страждання є одним з основних переживань людини, реакцією на те, що сприймається нами як зло, об'єктивно чи суб'єктивно. Існують дві причини наших страждань. Перша – це фізичне зло, яке бере свій початок у недосконалості світу. Ним є смерть, хвороби, стихійні лиха. Людина як частина цього світу не може бути ізольованою від процесів, що відбуваються в ньому, адже не все тут до нас прихильне. Так само, як інші істоти, вона несе на собі відбиток цієї недосконалості й змушена зважати на це. Однак, на відміну від інших істот, людина може усвідомлювати, розуміти, що існує фізичне зло, а не лише інстинктивно реагувати на нього. Крім того, кожен здатний сформувати своє ставлення до зла, яке походить із недосконалості матеріального світу. Закони світу, у які вписана його недосконалість, можна порівняти з правилами гри, наприклад, у шахи. Кожна фігура пересувається за певними правилами, і гра буде можлива тільки в тому разі, якщо ці правила незмінні для всіх гравців без винятків. Коли один із суперників програє, то, звісно, хоче змінити перебіг гри, однак розуміє, що це неможливо. У цей момент він може відчувати страждання, причина яких – розчарування. Так само ми сприймаємо й світ. Він існує за певними законами, за якими не стоять рішення інших. Світ просто таки є. У ньому людина переживає втрати, хвороби й смерть, проте зрілий християнин розуміє, що цей недосконалий світ живе за своїми правилами гри, і як його частина вірянин має гідно грати до самого кінця. Слід зазначити, що наша відкритість на Бога дозволяє переживати страждання з надією.
Друга причина наших страждань – це моральне зло. За ним завжди стоїть вільне рішення іншого. Війни, фізичне насильство, ненависть, крадіжки тощо входять у нашу реальність, тому що людям і янголам дана Богом вільна воля. Ми вільні тільки тоді, коли є вибір – зробити добро або щось, що суперечить любові й справедливості, коли можливість учинити зло справді реальна. Як приклад, можемо згадати взаємини двох шахістів, їхнє ставлення один до одного. Якщо один із суперників сильніший, він може познущатися над слабшим, граючи з ним як кішка з мишкою. У цьому разі страждання слабшого гравця будуть спричинені не тільки безпосередньо фактом програшу партії, а й жорстким ставленням суперника. Коли нам заподіюють зло з якоїсь примхи, це завжди переживається болючіше, оскільки то вже не правила гри, а чийсь вільний вибір. У такій ситуації ми маємо по можливості обмежити здійснюване зло й домагатися справедливості, але не помсти, а також бути готовими пробачити кривдникові. Прощення не означає відступ від справедливості, просто той, хто прощає, може вирішити її й не вимагати. Існує ще один вид страждань – духовні, але вони пов'язані з процесами духовного зростання, тому їх ми не оцінюємо з моральної перспективи, у них інші причини.